Вітаю, з вами 9 канал і вся його творча команда. Продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій, що розгортаються у Дніпрі та області. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску про таке. Новий очільник Дніпропетровської військової адміністрації. Що відомо про Сергія Лисака? Обміління Каховського водосховища. Мешканці Нікопольського району під загрозою залишитися без централізованого водопостачання. Смертоносні землетруси у Туреччині. Чи є загроза у найближчий час для України та безпосередньо для Дніпра? 350-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог намагається взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області. Зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби окупанти завдали 8 ракетних ударів, 5 з яких по цивільній інфраструктурі міста Харків, та 21 авіаційний удар. Окрім того, ворог здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Миколаївщини та Херсонщини. Пошкоджено житлові будинки. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення у нашій інтерактивній мапі.
Згідно щоденних зведень Генштабу, ситуація вздовж лінії фронту протягом минулої доби виглядала так. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад 40 населених пунктів. Серед них Дворічна, Гряниківка, Кучерівка, Куп'янськ Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка на Луганщині. Ворог завдав авіаударів в районах Котлярівки, Крохмального та Білогорівки. Наші війська відбили атаки окупантів в районах чотирьох населених пунктів. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали Спірне, Берестове, Білогорівка, Бахмут. Загалом понад 30 населених пунктів. Силами ЗСУ відбито атаки агресора у 18 населених пунктах Донецької області. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та ще 5 населених пунктів Донецької області. Авіаційні удари окупантів фіксувалися неподалік Авдіївки, Невельського та Мар'їнки. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів, в тому числі Новопіль, Ольгівське, Малинівка. Ворог завдав авіаударів поблизу Ольгівського і Гуляйполя. Херсонський напрямок. Від ворожого вогню постраждали 17 населених пунктів, в тому числі Михайлівка, Гаврилівка, Милове.
Нікопольський район під ворожим вогнем. Цього разу російська армія обстріляла Червоногригорівську громаду. Там зафіксували близько 20 прильотів з важкої артилерії. Є значні руйнування. Обійшлося без постраждалих.
Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Новий очільник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Новопризначений губернатор – виходець з СБУ. Він проходив службу у різних регіонах України. На попередній посаді очолював Дніпропетровське управління Служби безпеки. Сергій Лисак – учасник АТО, у минулому році давав бій росіянам у Житомирській області, має звання бригадного генерала. У Дніпрі скасували випробувальний строк для чоловіка, який називав себе легітимним президентом. Про це повідомляють у прес-службі СБУ. Він був лідером так званого народовладдя, не визнавав усі органи влади та закликав українців їх замінити. А також встиг зібрати навколо себе однодумців. У минулому році суд визнав його винним та виніс вирок – 3 роки позбавлення волі з випробувальним строком в 1 рік. Однак чоловік не припинив антидержавну агітацію, тож найближчі декілька років він проведе за ґратами.
Але навіть можливість потрапити за грати не зупинила лідера псевдонародовладдя, і він продовжив свою деструктивну діяльність проти України. Постійне спілкування із соратниками надихало його на дотримання попереднього антидержавного курсу.
Водяна катастрофа. Мешканці Нікопольського району під загрозою залишитися без централізованого водопостачання. Каховське водосховище, з якого живиться район, обміліло вже на 2,5 метри. Неконтрольований витік води відбувається через те, що російські війська при відступі з Херсону підірвали дамбу. Відремонтувати її зараз неможливо. Туди постійно гатить ворог. Яка ситуація з водопостачанням нині у громадах Нікопольського району, дізнавалися наші журналісти.
Це дно Каховського водосховища у Червоногригорівській громаді. Раніше на цьому місці рівень води був на 2,5 метри вище.
Орієнтовно з листопада місяця рівень води впав, як ви бачите, від цієї позначки. І подивіться, аж де вода зараз. Десь 150 метрів відійшло.
Місцеві мешканці вже періодично мають проблеми з водопостачанням. Через постійні обстріли з тимчасово окупованого Енергодару виходять з ладу електромережі та насосні станції. Тепер же додалося нової біди – загроза залишитися повністю без водопостачання.
Запасаємося, хто в ванну, хто в бутиля. Набираємо, звісно, тому що, не дай Бог, де бомбануть і нема води. Часто по утрам немає, як ото там були, чи бомбили, чи що там, я не знаю, то не було води, звісно, по 2 дня, по 3 дня.
Прилітає, прилітає. Отак, особливо це зараз, в останнє время. Ну, страшно, а куди діватися?
А нема куди діватися. Куди? Куди дінешся?
Неконтрольований витік води розпочався у листопаді 2022-го. Тікаючи з Херсона, рашисти підірвали Антонівський міст та дамбу Каховського водосховища.
Дамбу вони підірвали шляхове полотно, але підірвали його таким чином, що пошкодили три запірних шандори. І з того моменту, з моменту фактично звільнення Херсону і з моменту підриву дамби відбувається неконтрольований злив води.
Найбільша загроза у містах Марганець та Покров. Селища Мирівської та Покровської громад вже без централізованого водопостачання. У Червоногригорівській громаді труба для подачі технічної води не працює. Ситуація з питною водою критична. Колодязів у Червоногригорівці немає, оскільки понад 60 років не було в них потреби. Якщо рівень води впаде ще на метр-півтора, мешканці залишаться без води.
Щоб цього уникнути, ми займаємося модернізацією наших насосних станцій. У нас їх дві: одна КП «Лиман» та друга КП «Дніпро», які забезпечують водою орієнтовно 8 тисяч населення. Будуть куплені спеціальні насоси, які дозволять її затягнути до насосних станцій воду.
У Нікополі ж натомість поки що боятися нічого. Їхні водозабірні труби розташовані на достатній глибині, запевняє голова міста Олександр Саюк.
У нас є два водозабори, працюємо зараз на ближньому водозаборі. В ньому в нас ще десь біля 2,5 метрів є глибини. Якщо буде падіння надалі води, то ми перейдемо на другий вод, який далі знаходиться по водосховищу. Там в нас десь біля 7 метрів ще є глибини для забору води.
Через обміління страждають і місцеві підприємства.
Підприємства, які займалися промисловим виловом риби, от вони вже рік не працюють. В тому році була заборона виходу на воду, а зараз нема фізичної можливості туди дойти.
Відновити роботу підприємства не зможуть, допоки рівень води у Каховському водосховищі не повернеться до норми.
Як ви бачите, ось колишнє підприємство, яке займалося виловлею риби, ви бачите, навіть повисихали їхні заходи, скажімо так.
Втрату води у Каховському водосховищі частково компенсують за рахунок наповнення з інших водойм по каскаду водної мережі. Проте цього недостатньо. Зупинити обміління можна лише ремонтом запірних шандор дамби. Доступу до них немає, вони під вогневим ураженням ворога.
Паралельно з тим іде робота по обліку джерел водопостачання, мається на увазі, окрім Каховського водосховища, це колодязі, це річки. Пропрацьовуються вже місця, де буде братися вода, якщо нам прийдеться робити це не централізовано. Вивчається парк техніки, обліковується для того, щоб ми могли організувати підвезення води.
У містах та селищах Нікопольського району залишились десятки тисяч людей. Забезпечити їх повноцінно можна лише централізовано. Підвіз не вирішення проблеми. Він надасть лише необхідний мінімум питної води.
Критично важливо якнайшвидше відремонтувати запірні шандори дамби, адже від Каховського водосховища живляться не лише мешканці Нікопольського району, а й Криворізького, а ще ті, хто опинився в окупації. Загалом це 300, а то й 500 тисяч українців. Олена Файна, Павло Грунт, новини 9 каналу.
У Дніпрі продовжують встановлювати колонки на створених свердловинах. А це значить, що місцеві мешканці не залишаться без води навіть у разі блекауту. На лівому березі вже виготовлена і змонтована 31 колонка. Всього запланували встановити 51 для забезпечення подачі води. Чергову колонку встановили на території міської лікарні. Глибина свердловини 18 метрів. Колонка може видавати до 3 кубів води на годину. Біля кожної такої укладають тротуарну плитку. У міськраді запевняють, вода з них цілком безпечна. Її якість перевіряють у сертифікованій лабораторії. Підземні поштовхи, що виникають внаслідок раптових розривів та зміщень ділянок земної кори, наносять великі збитки інфраструктурі та загрожують тисячам людських життів. Так, 6 лютого у південно-східній частині Туреччини поблизу кордону із Сирією стався потужний землетрус магнітудою в 7,7 балів, що спричинив знищення майже усього міста та призвів до загибелі понад 7 тисяч осіб. За попередніми даними, 40 тисяч мешканців Туреччини та Сирії постраждали. Пошуки поранених та загиблих досі тривають. Як повідомляють сейсмологи, передбачити землетруси майже неможливо, тому такі явища природи раз на 100 років забирають до сотні тисяч життів у різних куточках світу. Чому ж вони виникають та яку небезпеку можуть спричинити Україні та безпосередньо Дніпру, дивіться далі у нашому сюжеті.
Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи.
Що то таке землетрус? За словами сейсмологів, це вібрації землі різної амплітуди, які трапляються внаслідок раптових розривів та зміщень ділянок земної кори. Ці поштовхи залежать від того явища, якими були спричинені.
Коли там обстріл де великий, вони відчувають вібрацію землі дуже міцну. Інший варіант – це є натуральне явище, коли це йде деформація землі. Вона <clears throat> заснована на тому, що це термічний процес, пов'язаний з гарячим ядром, яке розігріте до 6000 градусів, і холодна поверхня землі. Там йде циркуляція мантії, яка схожа на кипіння води, ну тільки вона дуже така повільна.
Таке природне явище найбільш розповсюджене в Індонезії та Японії, але раз на 100 років стаються землетруси й неподалік наших південних територій. Так, 6 лютого на кордоні Турції та Сирії зафіксований сильний землетрус з магнітудою у 7,7 балів, що приніс загибель більше 7 тисяч людей та нашкодив здоров'ю понад 40 тисячам. Пошуки людей під завалами досі тривають. Як зазначають фахівці, це наймасштабніші поштовхи за останнє століття, зафіксовані в радіусі цих тектонічних плит.
Тут землетрус стався, два землетруси міцних стали саме на території Турції і Сирії. І вони по тектоніці відрізняються суттєво, ця області від японської, тому що там молода ще структура землі, а тут дуже стара, вона перевищує майже на мільйон років. І тому тут руйнування розподілилось не в одній точці, як в Японії, а розсипалось по величезній території і захопило Сирію теж.
Для України поштовхи відчувалися поблизу Одеси магнітудою в 2 бали і ніякої шкоди не нанесли. Також «Енергоатом» повідомив, що відлуння землетрусу в Турції на собі відчули дві українські АЕС – Хмельницька та Південноукраїнська. Але спеціалісти вважають, найбільшу небезпеку для України може принести землетрус Румунії з епіцентром у місті Вранча, який безпосередньо при магнітуді у 7 балів та вище може спричинити потужні поштовхи та нанесення руйнувань.
Там прямо одночасно під час землетрусу в Турції стався землетрус і в Румунії. Прямо одночасно. Тому що це тектонічна структура, вона величезна деформація, сама зона захопила і Румунію. Тому нам треба бути обережними, тому що в прошлому році стався з магнітудою 5 землетрус в Румунії, і ми змушені очікувати, що це буде теж підвищення сейсмічної активності Румунії, яка більш небезпечна для нас, ніж Турція.
Окрім Румунії, поштовхи в земній корі можуть відчувати ще й в так званих атомних зонах – в Криму через власну тектоніку, на Донбасі через закриті шахти та у Кривому Розі на Дніпропетровщині.
Кривий Ріг дуже унікальна по тектоніці, ви ж знаєте, там оце видобичі руди йдуть, заліза, тому що воно пов'язано саме активністю, сейсмічністю. І четверта точка – це Донбас. Ну, Донбас сейсмічність почала із-за того, що там припинена саме горновидобувнича робота. Якщо закривають шахти, то їх немає ні обслуговування, нічого, воно теж провокує сейсмічність.
Також фахівець запевняє, якщо в Кривому Розі станеться землетрус, він вплине тільки на саме місто. Дніпро не відчує ніяких поштовхів. Постраждати обласний центр може від землетрусів з високою магнітудою Румунії, особливо в зоні ризику новобудови та багатоповерхівки.
Ті от події сейсмічні в Румунії, вони були достатньо давно. Наприклад, 77 рік. Там так бабахнуло, що всю Україну трясло. Будь-яка точка в нашій країні, вона відчувала це. Але ж тоді були будиночки, ну, п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові. Такі ж не було новітніх, як зараз. Тому якщо от станеться в Румунії, то там 20-30 поверхові будинки буде проблема. Вони будуть тріскатися, там, тріщати, вибивати вікна і так далі.
Тож поки сейсмічна активність Румунії не приносить шкоди нашому регіону, у ДСНС надали поради, які ви бачите на екрані, як поводитися у випадку, якщо ж землетрус застав вас вдома або в транспорті. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж. Зв'язатися з нашою редакцією ви можете за номером телефону гарячої лінії, який бачите на екрані. А я прощаюся з вами з побажаннями спокійного і тихого вечора.